Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу з вами поділитися наступною інформацією. Українці зможуть безкоштовно отримати нові світлодіодні лампи. Рішення Міністерства економіки України. Найближчим часом ми з вами зможемо безкоштовно обміняти лампи розжарювання на світлодіодні. У планах українського уряду зробити заміну 50 мільйонів ламп. Вважають, що це суттєво скоротить навантаження на енергосистему. Найближчим часом Міністерство економіки надасть докладну інструкцію, як можна отримати світлодіодні лампи. Механізм, зазначають, буде максимально простий. Тому очікуємо, у кого виникає така потреба, можна буде здійснити заміну абсолютно безкоштовно. Очікуємо інструкцій, які подальші дії. Я більш детальніше в наступному відео все вам розповім. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.